Друзі, пропоную вашій увазі шикарний комплект SCANIA R чотириста п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску і напівпричіп рефрижератор KOGEL також дві тисячі шістнадцятого року випуску. Шосейна Scania з двома паливними баками по сімсот літрів, двигун без Е Г Р, в кабіні топлайн, стояночний кондиціонер, два спальники, холодильник, є все, що потрібно. Холодильна установка Carrier Vector тисяча триста п'ятдесят і десять тисяч чотириста мотогодин напрацювання. Дивіться, в якому гарному стані. KOGEL на сафах, на інтраксах, дискові гальма, підйомна вісь, великий палетник. Просто шикарний стан рами. Нічого робити не потрібно. Все в оригіналі. Непогана резина. Пневмосистема ВАПКО. Гусачки. З Бельгії імпортований. Розмитнений, зроблений сертифікат відповідності, також є заводський сертифікат. Рівненькі стіни, корзина під запаску. Є самописець, також є розеточка. Зараз запустимо установочку. Продуха є зверху і є в дверях. Загальна кількість мотогодин. Запуск установки. Гарненько, швиденько запустилося. Працює рівненько. Нахолоджує швидко. Гарний стан. Друзі, працюємо по перерахунку з П Д В. Даний комплект можете придбати в нас також у лізинг. За деталями звертайтеся за телефонами, які будуть прикріплені під відео, також в шапці профілю. Всім бажаю гарного та легкого дня.